Вітаю, друзі! Випала невеличка можливість зробити для вас відео, і я користаюся нею. І хочу показати вам ось що. Штучний інтелект створив ось таку картинку, а я вам хочу її трохи зробити цікавішою. Як завжди, що-небудь придумаємо такого новенького. Перенесемо цю нашу картинку на таймлайн і застосуємо до неї ефект Glow. Для цього в After Effect, в вкладці «Ефекти» набираємо Glow і знаходимо цей VR Glow. Ми вже неодноразово з ним працювали, але отак от ми сьогодні також з ним попрацюємо. Сподіваюся, ви ще пам'ятаєте, як це робити, бо я вже потроху починаю забувати. Ось у нас є картинка, до неї ефект Glow застосований. Ось він у нас. Так. І тепер нам потрібно десь відсунути, скажімо так, від початку. І у нас є ось такий, дивіться, оця вкладка Luma Threshold, який, бачите, ось таким чином засвічує нашу картинку. Тобто застосовує ефект Glow ось тут. Тому нам потрібно, давайте скидаємо на початок, ось по замовчуванню, вмикаємо ключові кадри, відсуваємо трохи і починаємо робити наш ефект. Робимо ще раз цей 90, робимо десь 3 кадри вперед і ставимо 0,7. Ось так невеличке засвічування. Далі знову на 2 кадри рухаємося вперед. 2, ну давайте 3. Ну давайте все ж 2. І робимо ось так. 0,8 ставимо. Можете як завгодно вибирати. Це, звісно ж, все, як я завжди вам кажу, на ваш розсуд, в залежності від того, що ви хочете отримати. Ось у нас вже, бачите, є такі миготіння. І тепер потрібно просто продублювати, скільки ви хочете разів. Ще раз робимо, наприклад, 0,7. Рухаємо далі. 0, ой, вибачте, отут 0,9. І тепер воно ось так у нас буде миготіти потрошку, дивіться.
Ось так. Я вже зробив цілий набір такого. Ось так, дивіться. Цей проект, коли я робив відео, я вже його зробив і тому просто хочу скопіювати його. Дивіться, що ми просто копіюємо те, що я вже маю. Так, чекайте, воно не рухається. Ось так. Ctrl-C. Повертаємося на наш проект і просто вставляємо. Ну, це я вставляю, бо оскільки не хочу робити другий раз цю роботу і затримувати вашу увагу. Але ось так це врешті виходить. Ось, бачите, у нас є таке, наче блискавки працюють. Але тепер воно в нас, бачите, світиться білим світлом, тому що колір у нас вибраний білий. Тому ми вмикаємо це Use Tint Color, переходимо в вкладку Tint Color і вибираємо, ну, от якийсь такий червоний. Червоний. І тепер у нас оце миготіння буде відбуватися таким червонуватим. Бачите, наче відблиски від вибухів або від полум'я і вогню цього. Ось так. Ну і якщо вже закінчити, то ми можемо перейти в наш Graphics. Якщо пам'ятаєте, є відео, де я вам пропонував снігові та вогняні flakes, як це? Ну, типу іскри такі. Беремо його сюди, перетягаємо, знаходите або моє відео і робите так само, або якщо ви вже його застосували, скачали собі, то можете просто так само, от як я зараз зробив, перетягнули сюди, і у нас вже, крім нашого блиску, з'являються іскри. Бачите, ось ці іскри. Тепер ми переходимо у вкладку, де у нас іскри, і трохи регулюємо. Дивимося, як вони у нас рухаються. Ага. Ну, в принципі, вони і так непогано рухаються. В мене ось такі установки виставлені, тому я не буду чіпати. Якщо у вас вони інакші, можете трохи змінити. Але дивіться, у нас ось тут наші іскри виходять за межі нашої картинки. Тому ми перейдемо в ефекти. Набираємо тут кроп. Нам потрібно обрізати краї нашого відео. І застосовуємо, секунду розширю, застосовуємо до нашого оцього шару, який ми взяли з Graphics. Тобто там, де оці іскри. Так, дивимося, переходимо в ефекти. І нам потрібно ліворуч і праворуч підрізати їх. Тут я вам зразу скажу, що у моїй картинці це 30% ліворуч і 30% праворуч. Ось так ми підрізаємо. У вашому випадку може бути будь-як. Тому ви експериментально, рухаючи оці, ось дивіться, бачите, рухаючи оці показники, можете, відмінимо, можете відрегулювати шари. Дивимося, що у нас вийшло. Ну, ось так непогано, мені здається. Той ефект, який я вам і хотів показати, як ми трохи оживили отаку картинку, яку створив штучний інтелект на запит Україна у боротьбі. Ось так. Все, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео було корисним для вас.